Ми продовжуємо тему властивості е, паралельних прямих і е, розв'яжемо задачу триста дев'яносто два, я вам поясню, як робити. І так, е, пункт А. За даними рисунка сто тридцять вісім, знайдіть кут Х. Зверніть увагу, що в цій задачі не дано, що А і Б паралельні. Але ж у кожної, ну, з цих пар прямих є дві січні. І м, давайте позначимо одну січну С, нехай буде, а другу січну Д хай буде. І так, розіб'ємо задачу якби так на дві частини. Перша частина, ми в ній доведемо, що прямі А і Б паралельні, і будемо використовувати ознаку паралельності прямих. А друга частина, уже маючи доведеним, що прямі А і Б паралельні, ми будемо використовувати властивості паралельних прямих і знайдемо кут Х. Таким чином запишемо першу нашу частину. Так, як ми розіб'ємо, тобто наше дано, і, і з якої частинки ми будемо доводити паралельність прямих А і Б. Ми виберемо ту січну, відносно якої є два кути при перетині цієї січної прямих А і Б. І це січна С. Тому розглянемо прямі А Б і січну С. Так і напишемо. Розглянемо А і Б і січну С. Так. Ну і е, дивимось, які кути нам відомі. Давайте е, позначимо кут п'ятдесят градусів, нехай буде перший кут, кут тридцять градусів, сто тридцять градусів – це другий кут. Але вони, зверніть увагу, ну, цій парі назву дати не, ніяк не, у нас не вийде, щоб прийти таким чином від цієї пари до ознаки паралельності прямих. Тому дивимось, ну, наприклад, Тут можна піти різними шляхами і е, взяти не одну конкретну ознаку, а можна зробити це за допомогою різних ознак. Ну, наприклад, ми можемо знайти е, суміжний кут з кутом сто тридцять градусів і позначити його як третій. Коли ми його отримаємо, ми його отримаємо, оскільки сума суміжних кутів другий та третій сто вісімдесят градусів, то кут третій дорівнює сто вісімдесят мінус сто тридцять, тобто п'ятдесят градусів. А вже перший та третій, вони відповідні. І ми бачимо, що відповідні кути рівні, тоді ми зможемо зробити висновок, що А паралельно Б за ознакою паралельності прямих. Можна було б піти іншим шляхом, наприклад, позначити ще кут четвертий на нашому малюнку і сказати, що кут перший та четвертий вертикальні кути, тому вони рівні, і кут четвертий теж п'ятдесят градусів. А кут другий та четвертий, вони внутрішні односторонні. І сто тридцять додати п'ятдесят, це дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді в нас інша ознака, що якщо внутрішні односторонні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів, то прямі А і Б паралельні. А можна було іще і третю, за третю ознакою піти. Тобто ми перше відповідні кути рівні, друге ми довели другим способом, що внутрішні односторонні в сумі сто вісімдесят градусів. А можна було знайти кут четвертий, сказати, що п'ятдесят градусів, як ми робили до цього. Кут третій ми знайшли, він суміжний до ста тридцяти. І третій дорівнює п'ятдесят, і четвертий дорівнює п'ятдесят. А третій і четвертий – це внутрішні різносторонні кути, і вони рівні. І зробити висновок, оскільки внутрішні різносторонні рівні, то прямі А і Б паралельні. Тобто, яким шляхом ви із цих трьох підете, тобто за якою ознакою, це не має різниці, ну, оскільки всі три шляхи наші вірні. Але можна вибрати самий простий шлях, тобто там, де менше всього записувати. Дивіться, нам не потрібно знаходити суму і доводити, що вона сто вісімдесят, а перед цим знаходити кут четвертий. Або знаходити там четвертий та третій, потім зробити висновок, що вони у нас будуть рівні. Тому е, самий, скажімо, простий спосіб – це Те, що я казала спочатку. Я четвертий кут прибираю. І, ну, простий, тому що менше записувати і менше часу витрачаю. Ми знайдемо кут третій, а кут третій буде дорівнювати першому, і прямі будуть паралельні. Тому ми пишемо, що е, спочатку давайте візьмемо якийсь такий алгоритм, щоб не плутатися в записах і щоб всім було зрозуміло. Давайте е, ну, так, задамо правило таке, що спочатку ми записуємо пару кутів і пишемо їх назву, а потім знаходимо ці кути. Можна навпаки піти, але краще от спочатку даємо назву, а потім знаходимо. Тому ми пишемо, що кут другий і кут третій, і даємо цій парі назву суміжні. Суміжні. Ну, тоді кут третій дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут другий, і це дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сто п'ять, сто тридцять, вибачаюсь, градусів, і дорівнює це п'ятдесят градусів. І пишемо чому? За теоремою про суміжні кути. Про суміжні кути. Так, знайшли кут третій. Тепер пишемо, знову беремо пару і пишемо кут третій і кут перший. Відповідні. Відповідні.
Зверніть увагу, що ми не пишемо відповідні відносно яких прямої, якоїсь січної, оскільки у нас тут дві січних, тому ми повинні були б записати відносно прямих А, Б і січної С. Але ми спочатку зразу записали, зараз підкреслю, що розглянемо прямі А і Б і січну С. Тому всі кути відповідні, внутрішні різносторонні, внутрішні односторонні, всі відносно цих прямих і січної С. Тому ми просто написали відповідні. А далі ми говоримо, що кут третій дорівнює куту першому, дорівнює п'ятдесят градусів. Це ми знайшли і за умовою було дано. А з цього випливає, що А паралельно Б. І за ознакою, за ознакою, ознакою паралельності прямих. І так, перше, що ми зробили, довели, що А паралельно Б. Тепер переходимо до другого пункту. Другий пункт я пишу тут окремо. Далі ми беремо і розглядаємо ті ж прямі А і Б, але січну Д. Так і напишемо, розглянемо А і Б і січну Д. Січну Д. Ну, далі вже відносно цієї нашої прямої ми давайте запишемо, що кут сімдесят назвемо там, щоб не повторюватися, четвертим. Да? А, і е, дивимось кут Х ми не будемо позначати там першу, другий, або давайте позначимо, е, хай він буде п'ятий. Так, ну і далі, ну, наприклад, тут візьмемо шостий.
Тоді ми кажемо, що уже оскільки А паралельно Б, отут от даже, навіть давайте ми зразу напишемо, щоб зайвий рядочок не е, записувати, що вони паралельні. Розглянемо А паралельно Б, отак от я виправляю, щоб менше записувати, і січну Д. І тоді ми пишемо, що кут четвертий, нам як це потрібно підійти до кута Х, а е, найближчий це, наприклад, я взяла там шостий кут, який буде з ним суміжний. А ми пишемо, що кут четвертий і кут шостий, і даємо назву відповідні. Відповідні. Ну і оскільки А паралельно Б, я от навіть підкреслю іншим якимось там кольором, давайте синім, це доведено, це важливо. Січна Д у нас працює. Якщо, відповідь, якщо прямі паралельні, то з цього випливає, що кут, з цього випливає, що кут четвертий дорівнює куту шостому і дорівнює сімдесят градусів. Це у нас за властивість. Тепер уже властивість, тому що прямі А і Б паралельні. За власти... за властивістю паралельних прямих. Ну і далі кут Х дорівнює куту п'ятому, да? І кут п'ятий ми напишемо. І кут шостий даємо назву цій парі. Вони які? Суміжні. Ну, а значить, що їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді х або кут п'ятий дорівнює сто вісімдесят градусів.
мінус кут шостий, який ми тільки що знайшли. Це дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сімдесят градусів. Це дорівнює сто десять градусів. І опять-таки за теоремою про суміжні кути. За теоремою про суміжні кути. Так, ну і таким чином ми знайшли х, наша відповідь. Де тут написати тут відповідь? Буковкою В коротко. Що х дорівнює сто десять градусів. Ну, таким чином я е, ну, розписала повністю пояснення. І всі задачі у нас об'єдналися в дві теми. Це ознаки паралельності прямих та властивості паралельних прямих. Так, ну і запишіть це в зошитах собі. <clears throat> Пункт Б я поясню коротко, але записувати вже не буду. Я очищаю малюнки. Так, дивимось пункт Б. Ну і все ж таки нам знову дивимось, у нас є прямі А, Б і дві січних, я напишу С і Д, як попередня задача, щоб можна було розглядати, розбивати задачу на дві частини, розглядати прямі А, Б і дві різних січних. Дивимось, Х у нас знаходиться біля прямої С. Тобто утворився в результаті перетину прямих А Б січної С. А там, де у нас пряма Д, утворилися два кути, вони вже записані в градусній мірі, тобто вони відомі. Тому ми доведемо, що А паралельно Б, коли розглянемо їх та січну Д, знайдемо, <clears throat> наприклад, кут суміжний до кута шістдесят дев'ять градусів. І це буде сто одинадцять градусів. І той кут, який ми знайшли, та кут, який нам надано в задачі, вони відповідні. Відповідні кути рівні, значить А паралельно Б. Це ви запишете коротко собі.
Ми це взяли, довели за ознакою паралельності прямих. Потім ми беремо і пишемо, розглянемо А паралельно Б, уже паралельно Б, тому що ми довели, і січну С. І далі Х наш, дивимося, Х, е, з чим можна його пов'язати, що найближче до двадцяти двох градусів, суміжний з ним кут. І е, цей кут суміжний з ним сто вісімдесят мінус <clears throat> двадцять два ми зможемо знайти. Це у нас буде сто п'ятдесят вісім градусів. І ми бачимо, що той кут, що ми знайшли, сто п'ятдесят вісім, відносно кута Х, який потрібно знайти, вони внутрішні е, різносторонні. А оскільки А паралельно Б, то внутрішні різносторонні кути рівні. І тому Х теж буде сто п'ятдесят вісім градусів. Це за властивістю паралельних прямих. Ми знайшли кут Х. Таким чином, ну, я пояснила вам пункт Б. Він схожий на пункт А, але я не записувала, пояснила усно. Запишете вдома самі. Ну, давайте ще візьмемо якусь задачу. Ну, ну, так, нам рисунок сто тридцять сім, це дуже далеко. Ладно, давайте сто тридцять дев'ятий номер зробимо. Тут умова і поруч є у нас сто, якого сто тридцять дев'ятий малюнок номер триста дев'яносто шість. І так читаємо умову. Дано кут А, Б, С. Через точку А проведено пряму, яка паралельна стороні Б С. Тобто А Д паралельно Б С. Це нам дано. І м, ця пряма А Д перетинає бісектрису в точці Д. От ми її назвали А Д. Доведіть, що трикутник А, Б, Д рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, ця задача е, на попередніх, е, на наступних, вибачаюсь, уроках, і на, да, навіть коли будемо вивчати інші теми у восьмому класі, е, цю задачу потрібно буде згадати е, ще не один раз. Тому зараз зверніть увагу на цю задачу, як вона доводиться і чому трикутник А Б Д рівнобедрений. І так, номер триста дев'яносто шість. Я вам її доведу.
Так, що ми можемо сказати? Ми, ну, що, що нам дано? Да? Ну, по-перше, нам дано, що е, Б Д це що бісектриса, да? Б Д бісектриса кута А Б С. Що бісектриса робить? Вона відтинає, ну, тобто ділить кут навпіл. Тому кут А Б Д дорівнює куту Д Б С. Це за ознакою, означенням бісектриси. Далі, оскільки, зараз я поки що усно розповім, а потім все оформлю. Оскільки нам дано, що через точку А провели пряму, я зараз її позначу червоним кольором, пряму, А Д, яка паралельна Б С. І, ну, це вже за умовою дано їх паралельність. Тому, якщо є паралельність за умовою, то ми будемо вже властивості паралельних прямих використовувати. І нас цікавить січна Б Д. Я її побудую зеленим кольором. Січна Б Д. Зверніть увагу, що е, у нас при перетині двох паралельних прямих січної утворилися кути. Да? І кути внутрішні різносторонні, вони рівні. Це вже у нас дано за нашою, скажімо так, ну, властивістю. Тому кут, який, давайте позначу більш таким зеленим, щоб було видно, да? Д Б С дорівнює куту А Д Б, оскільки вони внутрішні, різносторонні відносно паралельних прямих і січної. А до того ж нам дано, що кут Д Б С ще дорівнює куту А Б Д, тобто ось цьому куту. Це теж зеленим так позначу. Да? І тоді ми бачимо, що у трикутнику А Б Д два кути рівні. І згадуємо, що означає, коли у трикутнику два кути рівні. Це означає, що трикутник рівнобедрений. Це така ознака рівнобедреного трикутника. Тому ми довели, що трикутник А Б Д рівнобедрений. Зараз ми це все запишемо. Так, і так, що перше? Тепер, ну, потрібно те, що ми е, проговорили, записати в певному порядку. Тобто спочатку, що ми записали? Ми записали, що кут А Б Д Дорівнює куту Д Б С, оскільки Б Д тире бісектрис кута А Б С. А Б, вибачаюся. Ну, а потім, це перше ми записали. Друге ми запишемо, що е, кут А Д Б дорівнює куту Д Б С як внутрішні різносторонні при А Д паралельно Б С і січній Б Д. І третім пунктом з цього випливає, що кут А Б Д дорівнює куту А Д Б, е, і тоді трикутник А Б Д рівнобедрений за е, ознакою рівнобедреного трикутника. Я вибачаю, що не дописала, бо це довго, а урок уже закінчився, в мене наступний урок. Щас.